Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Сокіл-2» Греков Євген. Євген, поділіться враженнями від гри.
Була дуже сумбурна гра. В нашої команди не було зіграності, було дуже багато помилок. Перша гра, ми намагалися, але, на жаль, не здобули необхідного результату.
Ви почали досить непогано. Здавалося, що ви можете легко перемогти. Що сталося?
В першому таймі начебто контролювали гру, начебто вдавалася гра, але в другому таймі трохи помилився наш воротар, зникла впевненість в силах. Та якось не вдалося чогось. Перша гра.
Як вважаєте, чи є шанси у другого «Сокіла» поборотись за якісь призові місця?
Звичайно, як то кажуть, перший блин комом. Але я думаю, будемо намагатися, розбираємо свої помилки та будемо досягати необхідного результату.
Що сказав тренер вам?
Давайте краще не будемо це на камеру казати. Ну, будемо розбирати помилки, будемо намагатись грати краще.
Добре, дякую вам, перемог вам в наступних матчах.
Дякую, дякую, на все добре.